Ми ж усі постійно сперечаємось, щось доводимо, одним словом, висуваємо аргументи. Але от що робить один аргумент справді залізним, а інший – хибним, таким, що розсипається? У цьому розборі ми якраз і розглянемо ці фундаментальні структури, що лежать в основі логічного мислення. Ось наш план на сьогодні. По-перше, з'ясуємо, що ж таке логічний висновок. Потім розберемо ключові правила «якщо то» та «або або». Далі перейдемо до трохи складніших речей – ланцюжків та дилем. Ну і насамкінець, найцікавіше, перевіримо все це на практиці. То як ваші міркування? Герметичні? Насправді ключ до міцного надійного аргументу – це розуміння його внутрішньої структури. Отже, з чого почнемо? Давайте зануримось в самісіньку основу основ, що таке логічний висновок. Це, по суті, той самий будівельний блок, з якого складається кожен аргумент, який ми коли-небудь чули чи висували.
Уявіть собі логічний висновок як такий собі рецепт. Є інгредієнти – це початкові твердження, або, як їх називають, засновки. Далі ми беремо логічні сполучники, як от «якщо то» чи «або», і за їх допомогою готуємо абсолютно нову страву – висновок. Це такий формальний спосіб дійти до чогось нового, спираючись на те, що нам вже відомо.
А тепер давайте розглянемо інструмент, яким ми користуємося щодня, часто навіть не помічаючи цього. Це правила «якщо то». Вони – основа для величезної кількості наших рішень. І саме тут дуже важливо навчитися відрізняти правильні логічні ходи від поширених пасток.
Основне правило звучить дуже просто: якщо P, то Q. Наприклад, якщо йде дощ, це наше P, то дах мокрий, це наше Q. Зв'язок, здається, очевидний, правда?
І в такій ситуації є два абсолютно безпомилкових способи міркувати. Перший – ствердження підстави. Ми бачимо, що йде дощ, тобто стверджуємо P. І з цього робимо висновок, що дах мокрий, отримуємо Q. Другий спосіб – заперечення наслідку. Ми бачимо, що дах сухий, тобто не мокрий, заперечуємо Q. А отже робимо висновок, що і дощу немає, заперечуємо P. Обидва ці шляхи ведуть до правильного висновку. А ось тут, увага, дві дуже поширені пастки. Перша – заперечення підстави. Якщо дощу немає, чи означає це, що дах стовідсотково сухий? Ну, не обов'язково, його ж могли щойно помити. А друга пастка – ствердження наслідку. Якщо дах мокрий, чи означає це, що йде дощ? Знову ж таки, ні. Можливо, там прорвало трубу. Саме на таких пастках часто грає реклама чи політична риторика, щоб підштовхнути нас до поспішних висновків.
Добре, рухаємося далі. Тепер поговоримо про силу вибору, про конструкцію або-або. В логіці це називається розділово-категоричні висновки. Тут ключова ідея – це вибір – або А, або Б. І давайте розглянемо приклад з високими ставками. Ми приймаємо умови банку – це А, або стаємо банкрутами – це Б. І ось тут є один дуже важливий нюанс. Треба розрізняти два типи «або». Просте А або Б допускає, що обидва варіанти можуть бути правдою. Наприклад, можна прийняти умови банку і все одно збанкрутувати. А от строга диз'юнкція, тобто або А, або Б, означає, що істинним може бути тільки щось одне. І ця, здавалося б, маленька відмінність кардинально впливає на правильність наших висновків. Гаразд, основи ми засвоїли. Тепер час перейти до складніших, але й значно потужніших логічних форм. Поговоримо про міркування з ланцюжками та дилемами. Чисто умовний висновок працює як ланцюгова реакція за принципом доміно. Дивіться. Якщо знаєш теорію, то розв'яжеш задачу. Якщо розв'яжеш задачу, то складеш іспит. Якщо складеш іспит, то отримаєш стипендію. Логіка дозволяє нам з'єднати першу ланку з останньою і зробити прямий висновок. Якщо знаєш теорію, то отримаєш стипендію. Просто і елегантно. Ну, а тепер рівень бос у логіці. Це дилеми. Дуже потужний інструмент, який поєднує в собі і «якщо», то, і або-або, щоб, по суті, змусити співрозмовника прийти до певного висновку з дуже обмеженого набору варіантів. Та й дилеми бувають різними, їх можна класифікувати. Одні щось будують, стверджуючи причини, це конструктивні дилеми, інші, навпаки, щось руйнують, заперечуючи наслідки, це деструктивні, і вони можуть вести або до одного єдиного висновку, або до кількох. Це, знаєте, наче різні стратегії в такій собі логічній грі. Так, з теорією наче розібралися. Настав час перевірити, як це все працює на практиці. Спробуємо визначити, де міркування правильне, а де хибне. Ось перший приклад для аналізу. Якщо вирок не обґрунтований, його буде скасовано. Цей вирок було скасовано. Отже, він був необґрунтованим. Звучить ніби логічно.
А тепер розкладемо це на логічну формулу. Якщо А, то Б. Сталося Б, отже, було А. Щось нагадує, правда? Це ж класичний випадок тієї самої пастки ствердження наслідку.
І так, цей висновок хибний. Це класична логічна помилка. Те, що вирок скасували, ще не доводить, що він був необґрунтованим. Могли ж бути і зовсім інші причини для скасування. Тобто навіть якщо засновки правдиві, висновок з них не випливає.
Добре, а ось приклад складніший. Слухайте уважно. Якщо людина розумна, вона бачить свою помилку. Якщо вона чесна, вона її визнає. Але ця людина або не бачить своєї помилки, або не визнає її. І який з цього висновок? А ось такий. Отже, ця людина або нерозумна, або нечесна. І знаєте що? Цей висновок абсолютно правильний з точки зору логіки. Це приклад бездоганно побудованої складної деструктивної дилеми. Вона ставить нас перед незручним, але логічно неминучим висновком. Отже, тепер, коли ці форми стали трохи зрозумілішими, з'являється цікаве питання: а чиї аргументи тепер витримають таку перевірку? Власні? Аргументи в новинах чи в дискусіях? Бо логіка, як бачимо, це не якась там суха академічна теорія. Це абсолютно практичний інструмент для критичного аналізу інформації, з якою ми стикаємось, ну, буквально щодня.